Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Тетяна, і е, зараз я хочу подивитися, що чекає Росію у червні місяці. На Україну я вже зробила розклад, і тепер я хочу подивитися на Росію. Я буду так само дивитися, що у них буде на фронті, в політиці, в народі для... і в медицині. Так. Росія. Червень місяць. Що чекає Росію на фронті? Червні місяці. Що чекає в політиці? В червні місяці. Який буде червень на Росії для людей і в медицині? Така сама карта на дні колоди, як і в Україні. Так, що на фронті? Сутички. В них почнуться е, якісь такі заворушки, які їм же самим і не підуть на користь. Та ох, там на фронті, ух ти. Да, вони йдуть до перемоги. І, може, й будуть в них гарні новини. А, але це такий шлях, е, тут і, ну, тут е, будуть їх примусу, примушувати, будуть їх заставляти, тобто е, будуть їм, будуть певні е, недовольства. І навіть будуть, ну, ті, е, ну, які будуть, ну, Ну, уходить, може бути і уходить із життя. І або, або в полон здаватися. І буде такий стан в них, е, такий е, буде горіч, дуже такий стан, коли вже нічого не хочеться, і дуже страшно, дуже страшно, і вже не хочеться тієї перемоги. От. Але треба. Тобто <clears throat> вони то йдуть до перемоги, але це такий шлях, от просто як, ну от, як, як під надзирательством, як кнутом їх туди гонять. Тобто це, це через таку силу, це через такі якісь сутички. Ну, якось у нас там також, от, <clears throat> то, мабуть, щось з полоненими буде. Питання якісь. І у нас випадали, але в нас хоча йдуть загрози там, але у нас якась допомога йде, і наші там будуть, ну, активні, а ці в них самих там робиться. Дуже в них погані настрої. І виходить, що ця перемога якась, чи там новини якісь, воно таке все показове. Ну, правильно, ну тому що влада, влада, вона просто робить конкретно те, що потрібно їй самій. І все. Їй самій. За рахунок людей. І влада, вона хоч і свої бажання виконує, але вона більш на себе. Вона буде захищатися і захищати себе і створювати такі умови, щоб захистити себе. Тому що вже буде в розпачу.
І все одно, як би вони там не, як би вони там добряче не питалися захистити себе в різних місцях, але то буде ілюзорно. Тобто, я так розумію, що вони не оцінюють дійсної загрози. І вони будуть шукати, вони будуть <clears throat> звертатися до впливових людей і будуть шукати можливості, щоб себе захистити. Тому що на фронті, тому що на фронті вже настрій у, у тих вояк, у тих людей, не знаю, як їх назвати, у тих, у тих солдат, ну, там вже настрій поганий. Там і депресія, там і страхи, там можуть бути панічні атаки. Тобто там у людей такий психологічний стан, що вже своїм не можна довіряти. Що вже, вже і свої, мабуть, скоро розвернуться і там, ну, на, на свою владу. Ну, з таким настроєм то, може, і підуть. От. А влада сидить в ілюзіях і свою, своє м'яке місце тільки захищає. Тільки про себе буде думати. <clears throat> А люди, мабуть, от люди, ну, от, почнуть емігрувати. Люди почнуть уїжджати, будуть кидати усе і будуть уходити. Ну, переїжджати. І прям масово будуть. Нічого собі, які <laughs> карти. Вообще, нічого собі карти. Вони будуть шукати взагалі для людей, от взагалі стан нестабільний. Люди думають про переїзд. Люди зараз вибирають, вибирають, куди їм їхати. Люди приймають рішення, люди обдумують е, ну, країни, там, території, е, куди, куди їм. І вони будуть все кидати.
І <clears throat> із-за цієї нестабільності ну, буде багато страхів. А можливо, ще й дрони. Можуть ще й літати дрони. І люди будуть сидіти без світла, будуть сидіти в, в підвалах, будуть тривоги. От. Так що хай готовляться. Хай готовляться, а е, влада і е, захист е, по ілюзіях. Тобто балакать вони, може, і будуть, розказувати про хороші новини, от, е, що нам там хтось допомагає, але для людей то таке. Людям від цього тільки все хуже і хуже. І люди, ну да, знов, люди вже будуть між собою балакати, збиратися, і люди вже розуміють, що влада працює тільки на себе, думає за себе, і тому прям будуть забирати сім'я і прям будуть уїжджати. Із-за того, що зараз Росія входить в такий етап, де вона залишається одна. Якось з партнерами там щось, щось там якось у партнерів теж, партнери щось там вагаються. Може, може хтось десь надавив. Ну, от, наприклад, що я чула, що на Китай наклали санкції, і там в них, ну, теж щось там з, з економікою, і Китай вже трошечки присів і боїться нових санкцій. Ну, от буквально на днях чула, боїться нових санкцій, і тому Не, не, ну, чи не, не, не так уже там буде помагати рашки. От. Тому вони залишаються на, на, на самоті, і самим прийдеться їм відбиватися. Але це буде, ну, і це буде емоційно важко їм. Людям прийдеться дуже, ну як, люди залишились, от люди будуть на роздоріжжі. Люди будуть в такій непонятній ситуації. І вони будуть вагатися і робити вибір. Їм прийдеться все одно робити вибір. Ну, це я вже і сказала. От. Страшно, із-за страхів. Будуть шукати можливості, будуть роздивлятися інші території. Я так думаю, що там із грошима, з виплатами щось буде, там не так сталося, як гадалося. Ох, карта медицини гарна. Жертви. Зависання. Покажу за медицину, ну, якби сфера медицини, а карти, ух ти, а карти <clears throat> будуть жертви. Ну, правильно, в медицині, да? Тобто буде багато е, людей, які будуть поранені. От, тому що із-за того, що придумали, е, якісь, може, вони підуть в новий наступ. Е, ну, от придумали вони, от, придумали вони, може, <clears throat> йти до перемоги. Тобто йти до перемоги любою ціною, і буде багато жертв. Ці їхні нові плани принесуть е, ну, ще більше нагрузки. Ще більше нагрузки Буде важко ці плани реалізовувати, буде багато втрат, буде багато руйнувань, і вони будуть масштабні. Масштабні, тобто будуть руйнуватися, е, може і буде прилітати в медзаклади, може й будь. Якщо це сфера медицини, то може і в медзаклади буде прилітати. Тобто в якісь споруди такі. Причому це буде, це буде таке щось, це буде масштабне. Ой, може і по заводам якихось прилітати, які виготовляють там щось. Так що, ну, взагалі-то Росії тут весело буде в червні місяці. Хоч і нам не просто, але в них, в них от починається війна. Причому війна, ну от з жертвами, з розрушеннями, причому війна, яка дуже важка. От з важким таким положенням і з важким таким емоційним станом. Тут, тут карти, ну це карти взагалі, звісно. Із-за того, що люди будуть уїжджати, уїжджати, да, то ситуація вся ця, звісно, підвисне трошки. Може, не спрацює там мобілізація, бо люди тікати будуть, конкретно будуть тікати. От. І я ж говорю, на фронті буде їм дуже важко. Так що, ну так що так. <clears throat> Бажаємо Росії опинитися в тому стані, в якому вони самі собі придумали. Ну що ж, на здоров'ячко, на здоров'ячко. Ну все, отакий розклад в мене получився. Дуже дякую за увагу.